Апеляційний суд Києва заборонив пряму трансляцію слухань у справі щодо вбивства Георгія Гонгадзе. Так судді вирішили одразу після того, як представник потерпілого Олексія Подольського продемонстрував документ про начебто незаконність призначення суддів. Самого потерпілого, якого генерал Пукач теж вивозив в ліс і катував за публікації, що торкалися тодішнього президента Кучми, двічі оштрафували, ну а потім взагалі вигнали із зали суду. Подробиці далі.
Прямої трансляції справи Гонгадзе більше не буде. Її заборонив суд. Рішення ухвалили після того, як захист потерпілого Олексія Подольського нагадав слугам Феміди про факти втручання в автоматичну систему розподілу суддів. СБУ ще кілька тижнів тому після скандалу з головою суду Антоном Чернушенком звітувала, розподіляли в апеляційному таки вручну.
Главная причина запрещения трансляции – это то, что мы в очередной раз выкрали мошенничество судебной коллегии. Было вмешательство в автоматизированную систему назначения судебных коллегий. Они прикрылись бумагой из Генеральной прокуратуры, очень странной, в которой даже не было указано номера уголовного производства. Генеральная прокуратура никакого отношения к ведению уголовного производства против господина Чернышенко. Так вот, это уголовное производство находится в Черниговской области.
Після такого, впевнений Олександр Єляшкевич, судді мали б не забороняти транслювати процес, а зібратися і тихо піти. Обговорити заявлене захистом Подольського клопотання про відвід суддям сьогодні так і не змогли. Акценти слуги Феміди робили на іншому. Потерпілого штрафують за неповагу до суду, мовляв, надто гучно висловлював свою недовіру.
Вам не то, що довіряти не можна, вам не можна довірити навіть я не знаю, що вам не можна довірити. Ви злочинці для нас.
1530 гривень. Штраф має бути сплачений не пізніше через 15 днів з дня вручення постанови про накладення штрафу.
Згодом до цього штрафу додають іще один – 1700 гривень.
Нема з кого взяти в бюджет гроші, тільки з Подольського. Да? От з Кучми не треба, тобто у нас мільярдами крадуть, а Подольський буде бореться за українську конституцію, за цю конституцію побив його Пукач.
Запевняє, не може домогтися в суді справедливості. Суд натомість вирішив узагалі видалити його із зали на період, поки сторони заявлять усі клопотання. У нарадчу з цього приводу не ходили.
Значить, колегія суддів настільки було можливо, вислухавши думку учасників судового розгляду, радячись на місці, ухвалила видалити із зала судових засідання потерпілого Подольського.
Цим самим судді підтримали клопотання Валентини Теличенко, адвоката Мирослави Гонгадзе, якій, за її словами, було надто галасно.
Я попросила суд нарешті вжити заходів, які би забезпечили умови роботи.
І видалити Подольського з залу.
До слова, якщо вірити Пукачу, саме Валентина Теличенко і прокурори ще під час суду першої інстанції, коли в справі головував скандальний суддя Мельник, намагалися підкупити генерала. Йому начебто пропонували гроші за те, що він не буде згадувати Кучму і Литвина. Леоніда Кучму судді поки що теж бережуть. Незважаючи на вимоги Олексія Подольського, свідчити не запрошують. Нині другий президент на Сардінії святкує день народження. Потерпілий і його захист натомість просять Феміду не перетворювати суд над убивцями на суд над ними. І обіцяють, завтра до зали прориватимуться з усіх сил. Людмила Бадалян, Андрій Сокуренко, Віталій Дорощенко, ТСН 1+1.